Всім привіт! Дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Сьогодні ви знову дивитесь новий рецепт, і сьогодні ми будемо з вами готувати картопляну запіканку з м'ясом. Попередньо я вже приготувала пюре. Пюре зробила саме звичайне, приблизно на картоплин на п'ятнадцять, але в мене дуже велике блюдо. Ну, прям таке дебеле, як я кажу. І пів кілограма індюшиного фаршу, вже, ну, фарш по факту вже готовий. Далі, що нам ще потрібно? Помідори, два помідори, червоний лук половинка, одне яйце, сир, ну, в мене гауда тертий вже, вершки вісімнадцять відсотків, вершкове масло, томатна парша, ну і, звичайно, це фарш. Ви можете використовувати із свинини. Ми просто свинину не дуже полюбляємо. Ми по факту завжди їмо курятину або індюшатину. Тому ми сьогодні вибрали робити із індюшиного фаршу, і попередньо я вже зробила пюре. Пюре, як ви забажаєте, але я, як я роблю? На п'ятнадцять картошин додаю трішки молока, одне яйце, вершкове масло і перебиваю все міксером. Саме важливо міксер, міксером, не блендером. Ну, якщо ви також лінива, така як я, господиня, то якщо ви робите міксером на маленькій потужності, все перебиваємо, і вона виходить така пухкенька, така воздушна, така смачна, ну ляля. Тому почнемо. Для запіканки нам потрібно м- обжарити цибулю з фаршем і з помідорами, і з томатною а, пастою. До речі, духовку я вже а, поставила розігріватись. А, так як в нас будуть готові майже, ну, по факту це вже готове блюдо, ставите ви все будете ви ставити в духовку, тому я температуру поставила двісті двадцять градусів, і вона вже гріється, тому що це готується, ну, по факту дуже швиденько. Я це називаю пюрешка з котлетками, але швидше, вкусніше і зекономить вам дуже багато часу. Я смажити буду на вершковому маслі. Попередньо помідори вже помиті, цибуля вже була почищена, помита. Нагадую, що для того, щоб смачно посмажити на вершковому маслі, вам потрібно не ставити дуже великий вогонь, тому що вершкове масло має таку штуку, що воно підгорає. Нам це не потрібно.
Так, поки в нас сковорідка розігрівається з вершковим маслом, ми з вами візьмемо лопатку одразу і ложку. Блін, це така смачна страва, ви навіть собі не уявляєте. От я вам чесно кажу. Ви спробуйте, не пожалкуєте взагалі. Так, вершкове масло в мене вже розтопилось. Додаю сюди цибулю. Е, до речі, я ну, майже завжди готую на, якщо цибуля, цибуля і чесник в мене завжди в стравах, то цибулю я вибираю цю Марс, червону, кримську нашу смачну. Якщо ріпчаста, то це в мене так, ну там по типу на котлетки, на щось таке. Цибулька вже підсмажується. Ми, поки цибулька смажиться, швиденько нарізаємо з вами помідорки. Помідорки я роблю зі шкуркою. Нарізаємо не дуже прям мілко. Я, до речі, в цю страву, якщо ви любите зажарку з морквою, то можете робити з морквою. Але вона тоді, чесно кажучи, страва м- е, може загубити свій смак від морковки. От чесно, я вам кажу, я пробувала різні варіанти і з, і без морковки, але мені подобається без, тому що це буде такий вершковий, вершковий смак. Не знаю, прям ну, дуже подобається. Так, додаємо перший помідорчик. До речі, ця запіканка, вона дуже ситна. Її е, класно, якщо велика родина, вона швидко готується для гостей, коли вони приїжджають, щоб оце не виготовляти е, кожен день, а вже готова запіканочка, і м'ясо, і гарнір. Ну, я не знаю, і, ідеально. У мене просто чоловік не дуже полюбляє е, картоплю. І мені, е, щоб він отак от їв там по типу тушону картошку, пюрешку, або просто там зварити картошку. Ну, це він може сказати, блін, знову картопля, я її так вже, блін, переїв, я не хочу її їсти. Ну, тупо не любить кар- картоплю і гречку. Я не знаю, як він живе в цьому світі, але так. Тому мені е, приходиться вигадувати ось такі ось е, якісь лайфхаки, страви якісь, щоб він це їв. Бо я картоплю обожнюю, я без, без неї, чесно кажучи, жити не можу. Ну, мені так здається. Так, поки в нас тут все смажиться, ми це вже можемо, в принципі, прибирати. Що ми з вами робимо? Ми беремо з вами блюдо, беремо попередньо приготовлену, приготовлене картопляне пюре. Саме блюдо нічим не змазуйте. Навіть якщо воно прилипне, а воно не прилипне, то це нічого страшного. Я робила дуже таку пухку І викладуєте, е, у вас буде два слої, два слої. Е, і між ними буде м'яско. Що ви робите? Ви ось так от берете і робите перший слой із картоплі. Ось так от. Е, ви можете робити таку більш взбиту, знаєте, таку, щоб вона була тугенька. Але я люблю, щоб воно було таке ніжне, таке м'ягесеньке, щоб воно просто воздушне було, щоб воно таяло в роті. Тому я робила, як зазвичай, ми робимо для нас звичайну пюрешку. І таким товстеньким шаром. Якщо у вас там ви не розрахували картоплі, то краще зробіть нижній слой більш товстий, ніж верхній. От прям таким-таким товстеньким шаром. Ну, я не знаю. На два пальці я зробила. Ось так от десь, да, напевно? Ну, ладно, на півтори. <laughs> На півтора пальця я зробила е- оцей нижній шар. Обов'язково робіть пюрешку без комочків. Це прям от дуже важлива така штука. Без комочків пюре. Це в нас готово перший слой. Далі ми з вами продовжуємо готувати наше м'яско. Беремо фарш і додаємо, щоб воно обсмажилось. До речі, я коли готую щось із фаршу готового, ну і навіть в принципі, якщо я щось готую із фаршу, то е, соль, перець я е, намагаюсь додавати вже коли е, воно майже там піджарене. І все, хай воно обсмажується. Ті, хто не дуже люблять помідори, я знаю, що є такі, ви можете не додавати, але воно буде трішки суховате. Фарш, ну, е, за рахунок тому, що у нас тут картопля. Е, і якщо не зробити дуже такий е, сочний фарш, ну, м'ясо наше, е, оцю прослойку, то буде страва сама по собі дуже така суха. Ми таке не любимо. Ми любимо, щоб воно сочне було, не сухе. Бо в мене, коли чоловік додає в будь-яку страву кетчуп або майонез, або будь-який інший соус, я розумію, що це, ну, Ось саме вона. Тому я намагаюся робити все завжди максимально таке соковите. Так, додаємо соль. І з приправ ще буду додавати перець, звичайний чорний. Фарш ми е, намагаємось максимально обсмажити, до, ну, щоб воно було готове. Чому? Тому що у нас дуже велика температура буде м, в духовці, і нам що потрібно? Ми це ставимо, і нам потрібно, щоб воно просто взялося скоринкою зверху. Все. Так, тут поки смажиться, ми додаємо з вами томатну пасту. Тобто в мене два помідори і додатково я ще додаю томатну пасту. Е, до речі, е, ніякого базиліку, ніяких інших приправ не додавайте. Навіть якщо у вас томатна паста, я знаю, що саму звичайну беріть, не беріть е, там, з базиліком, з якимись смаками. Це нам не потрібно. Нам потрібно саме класичний смак томатної пасти, щоб воно не перебивало нам смак нашої запіканки. Все, тут воно вже готується, хай тушкується. Ми тепер робимо з вами шапочку на нашу запіканку. У мене одне яйце. Беремо виделочку і це все перемішуємо. Прям перебиваємо так добренько. Далі додаємо трішки солі. Дуже легка, швидка страва, я вам кажу, це просто топ. Далі, що робимо? Беремо наші вершки. У мене такі прям жирненькі-жирненькі. І яйцо, яйце з вершками перемусякуємо. Ну, в мене тут п'ятсот мілілітрів, ну, десь приблизно половину двісті п'ятдесят вам потрібно. Ну, це на таке блюдо, якщо навіть не біль-, не більше. Далі, що ми робимо? Беремо сир і додаємо прямо сюди. Було б логічно взяти, напевно, більш, більшу миску, щоб було зручно мішати. Але це ж я, я так завжди. В нас повинно вийти приблизно, ну, така жиденька сирна маса.
Цього нам вистачить на це блюдо, тому що ми зверху будемо ще посипати е, сиром. Я, до речі, десь бачила <laughs> відос, е, там, де пишуть, що фарш потрібно промивати. Ну, е, напишіть, будь ласка, в коментарях, ви промиваєте фарш чи ні? Бо я ніколи. Ну, в принципі, в принципі, воно вже готове. Але хай ще хвилинки пів потушкується на максимальному вогні, на дев'ятці я поставила, щоб воно більш таке було густеньке. Е, коли ви робите пюре, пюре також обов'язково соліть, е, тому що по факту картопляне пюре в нас буде основою для нашого блюда, ну, тобто для цього м'яса. І це обов'язково вам потрібно його е, посолити. Так, поки я пюрешку відставляю, а сюди я підставлю ось цю штучку, фарш наш. Далі беремо ложку, побільше потрібно. І що ми робимо? Ми прямо сюди викладуємо наш фарш. Це ми виклали, повертаємо нашу пюрешку. І тепер так розрівнюємо, щоб е, по всій картоплі в нас була е, ця, як її, м'ясо. І прям так, знаєте, трішки ложечкою придавіть. Не дуже сильно, щоб у вас фарш не продавив нашу картоплю. Е, якщо ви робите її дуже таку воздушну, ніжну, то так трішки-трішки, от прямо от так. Далі, сиром нічим ми не посипаємо. Нам потрібен саме смак оцієї от, е, цього м'яса між е, картоплею. Тому верхній слой повинен бути картоплі, ну, тонше, ніж е, нижній. Прям набагато тонше. Це так, знаєте, чисто кришечка буде. Старайтесь так, щоб м'ясо не змішалось дуже сильно з, як називається, з фаршем. От прям так. Дуже-дуже тоненький е, слой у вас повинен бути картоплі зверху. От прям максимально.
Навіть якщо там десь збоку трішки не цей, то це нічого страшного. У мене або е, я готую дуже-дуже багато, і в мене дуже е, багато зайвих продуктів виходить, ну, або не хватає, не вистачає мені нічого. Ось так от приблизно повинно у вас виглядати. Вона не повинна нікуди їздити. Далі, що ви робите? Ви берете оцей соус, котрий ми з вами зробили, сметанка, це вершки, одне яйце, сир. І оце все ви поливаєте. Не дуже заливайте вершками, тому що у вас запіканка буде пливсти. А нам потрібно, щоб вона трішки тримала форму. Якщо що, ще ви можете не з вершками, а із сметаною. Але я люблю прям, прям так, знаєте, щоб зверху воно так підтікало. Ну, так знаєте, коли ти розрізаєш, а воно так сир тече, розтікається. Тому я використовую так, і зверху ще посипаємо сиром. Ну, ляля. Так, перевіряємо, чи розігрілась наша духовка. Нагадую, що в мене а, двісті п'ятнадцять градусів. Десь е, хвилин на, я не знаю, навіть ну, п'ятнадцять-двадцять. Просто щоб верхня скоринка у нас була така рум'яна, золотиста, не більше. У нас страва вже готова. Нам не потрібно її випікати. Так. Тримаємо, відкриваємо, ставимо. Все, чекаємо нашу скоринку. Ну, хвилини, я думаю, двадцять цього буде з головою. Чекаємо і повертаємось, я вам покажу, яка вона ідеально вийшла. Так, наша запіканка вже готова. Просто подивіться, яка вона ляля. Прям так. Я вам зараз а, покажу, яка вона в розрізі. Я не знаю, навіть ну, хвилин п'ятнадцять вона готувалась. Якщо ви залишите її, щоб вона трішки охолола, тоді вона буде зовсім по-іншому розрізатися, вона не буде розпадатися. Зараз у нас буде варіант з пилу жару, я вам просто хочу показати, яка вона, ну, просто, що це за смакота. Ой, Боже ти мій, ви просто, ви просто гляньте, гляньте, Боже, ляля. Те, що я вам казала, що навіть якщо воно прилипне, а воно прилипне, тому що у вас зверху сир буде, то нічого страшного. Так, і тепер розрізаємо на ось такі шматочки. Миємо.
Ви просто подивіться на цю красу. Можливо, на вид не дуже смачно, але це дуже, ну, це дуже смачно. Вона просто настільки вершкова, ця пюрешечка, вона буде просто таяти у вас в роті. М'язко, ну, я не знаю, я вам просто рекомендую, відриваю вам цей рецепт від серця, чесно вам кажу. Тому готуйте, це дуже смачно, але одразу не їжте, дайте їй трішки охолонуть, щоб вона така, знаєте, була більш, ну, не така м'яка, тому що з пилу жару і вона просто, ну, розпадається ще. Тому дякую, що ви подивились мій рецепт, дякую, що залишаєтесь на каналі. І смачного вам!